Рятувальник Артем Мелет керує всюдиходом амфібією «Богун». Таку техніку використовують у своїй роботі полтавські рятувальники. Зокрема, у червні минулого року евакуйовували людей під час підриву Каховської ГЕС на Херсонщині. Створили цю машину українські розробники, каже Артем Мелет.
Преград немає, так скажемо. Має можливість плавати, їде по льоду, якщо провалюється в ополонку, гребемо колесами, ну, хапаємо твердий льод і має можливість виходу з ополонки на поверхню. А також пересування по різних типах ґрунтів без будь-якого дообладнання до технічної конструкції. Створений він для доставки особового складу, а також евакуації потерпілих із труднодоступних місць. Ну, також має можливість доставки малогабаритного вантажу або деякого рятувального обладнання.
Під час повномасштабного вторгнення працюють рятувальники у своєму регіоні, а також на деокупованих територіях. Постійно на ротації у Харківську та Донецьку області зі своїм обладнанням їздять підрозділи саперів.
Ці черевики зберігають кінцівки саперів. Наприклад, якщо сапер наступить на ту саму П Ф М один С ліпісток або П М, міни серії П М Н протипіхотні, то нога сапера залишиться ціла. Да, можуть бути якісь певні переломи ноги, але якби кінцівку не відірве. В основному обладнання, яке ми використовуємо при, під час розмінування, це в нас ідуть металошукачі, також щупи для пошуку, кабель для підривання, наприклад, тих самих вибухонебезпечних предметів.
І далі також іде сапер, вводить катушку, і все, ми чуємо сигнал, тобто предмет виявлений.
Чотири години безперервно може гасити пожежу такий робот «Магірус». Із ним рятувальники працюють на безпечній відстані від займання, каже начальник рятувального відділення Олександр Кіт.
Під'єднуються сюди рукава. сто п'ятдесят на п'ятсот метрів він може сам за собою рукава тягти, тобто рятувальнику не потрібно йти за ним і прокладати для нього лінію. Його використовують у масштабних пожежах, де є загроза вибуху або обвал конструкцій, де є загроза для рятувальника, тоді використовується даний магірус.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.